Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй за селом. Зараз буду виконувати посадку лохини. Ось бачите, які в мене саджанці. Ці саджанці я годував вже десь 2 роки. Купували такі маленькі із касет. Ось і такі ось у нас саджанці повиростали. Це у нас є сорт Дюк. Приблизно десь ми посадимо 50 штук їх. І вдома ще залишилось теж 50.
Проти збірної Ірака.
Що ж, висаджуємо нашу лохину.
В нашій групі також збірна Аргентини і Марокко.
Ось бачите, яка коренева тут.
І дуже радісно мені сказати, що цей матч буде коментувати, так само як інші матчі групового етапу, а також далі, якщо Україна вийде до плей-офф і буде боротися за медалі до переможного кінця.
Посипали сіркою. Ось. Викопали лунку, натягнули шнурка, щоб більш-менш було рівно.
Дай Боже. Так, я розкажу два виїзди Іванченко.
І ось таким способом будемо висаджувати.
Ми для вас будемо як і Євро 2026, так і Олімпійські
Вже висадили там одненького куста, тут другого, зараз третього.
з нашими нововведеннями. Студія, яка стартує за годину до початку, тобто розкажемо, чим буде цікавіше.
І так по порядку будемо під шнурочок висаджувати, просипати сіркою.
І я просто в Олімпіади, то ігри, так, я вважаю, тут спортсменів з України перемагають у 23 видах.
Ще було потрібно додати туди осмокот, таке добриво. Але, на жаль, у нас його зараз немає і нема змоги де купити, то ми будемо його просипати десь пізніше, коли придбаємо.
І, на жаль, найменша кількість представників від України за всю історію Олімпійських ігор. Але мені подобається, як деякі українські медіа вирішили концентруватися на хорошому, що українців буде в 10 більше, ніж так званих нейтральних спортсменів з Росії чи Білорусі.
Але при посадці його треба обов'язково давати. Ось так зараз розложуємо наші стаканчики з лохиною.
Ну і зрозуміло, чому наші спортсмени перша загалом, по-перше, дуже жорсткіші стали умови відбору в багатьох.
У нас є там мітка, колочок десь через метр, і будемо висаджувати. Посадили ми наш рядок з лохиною сорт Дюк, відстань між лохиною 1,10 м. Приєднали шланг до магістральної труби. Ось. І зараз будемо проливати під кожний корчик нашу лохину. Шланг тут трошки порваний, бачите, скільки вже води набігло. Ось там у нас вже проливається. Зараз будемо підливати кожен корч так добряче кругом його, щоб гарно змочити цю почву. Лісова почва, вона не дуже так пропитується швидко, тому треба трохи часу її проливати. Ось таку роботу ми сьогодні виконали. Посадили такий рядочок нашої лохини. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!